Розглянемо, як продемонструвати екран мобільного пристрою в Google Meet. За допомогою отриманого коду приєднуємося до зустрічі. Внизу панелі мобільного застосунку натискаємо три вертикальні крапки. З-поміж усіх команд обираємо команду «Показати екран». Погоджуємося з усім, що нам пропонують. Додаток Meet має доступ тепер до всієї інформації, яка з'явилась на екрані. У мобільному пристрої на нижній панелі згортаємо вікно застосунку Meet та обираємо інструмент «Камера». Ми можемо продемонструвати усе, що знаходиться навколо нас.